Тіно, вітаю вас. Ви зараз в Нью-Йорку, приїхали сюди підтримати першу леді. Чому для вас це важливо?
Для мене важливо все, що відбувається зі словом Україна. Все, що сьогодні під нашим прапором, це все важливо. І кожну ініціативу я готова підтримати і бути ініціатором любих таких, знаєш, питань культурної дипломатії, можна навіть так сказати, які стосуються саме України. Тому що це мій поклик серця, тому що це моя місія, тому що в мене такий паспорт.
Ви вчора виступали, там була Гіларі Клінтон, ну, топові американські, да, політикум. Але от кілька тижнів тому ви давали концерт метро. От яка для вас аудиторія? Там, де були волонтери, медики.
Боже, зараз ви мене зворушили, тому що для мене концерт метро – це озлоба. Ну, тобто я, коли вийшла на сцену, я зрозуміла, що я страшенно злюсь. Якого фіга ми сидимо в метро, ми вимушено там ділимося емоціями. Тобто я настільки розізлила, що почала співати пісню, яку я вже багато років співаю, яка для мене є особливою, присвятою і так далі. Один і той самий куплет на повторі, і думаю, ну дурна, чи що, чи мала, чи що з тобою? Ну, схаменись сама собі прямо на сцені внутрішнім голосом. І думаю, ну, напевно, треба перезняти, бо це якось не личить ну, артисті, там, ну, не личить. Та? Потім думаю, ні, нехай ця помилка і буде моєю справжньою емоцією. І от якщо зрівнювати аудиторії, ну, по-перше, ми підтримали першу леді нашу Олену Володимирівну, і це важливий крок зробити такий foundation. Це честь. Але коли ти співаєш для наших людей в метро, це місія. Цей концерт був для мене дуже хвилюючий, дуже емоційний і необхідний нам усім. Тобто сьогодні на Україну світ дивиться з відкритими такими широко очима. Дивіться, так, це ми тут сьогодні атланти. Ви шукали героїв, а ось вони серед вас, серед нас.
Ви вперше в Америці з того моменту, як розпочалася війна. Але от ваша така культурна дипломатія і ваша діяльність, вона була зосереджена в Японії, тому що ви туди кілька разів їздили от з того часу. І Європа. Дуже багато було в Польщі. Я так розумію, що початок був в Польщі, тому що ви там перебували.
Я була до початку війни у монастирі, у Греції.
І я знаходилася в храмі, ну навіть в монастирі, так прямо скажемо, і жила там з монахинями. І вони мене прийняли, це ж треба дозвіл отримати від ігумені. Вона мені дала дозвіл. І я на 22 число була, значить, вже там. І ми молилися кожного дня, і для мене це такий мій період мого мовчання, очищення і мій сакральний період, так скажемо. Але я вже відчувала, що щось має бути не те. Ну, тобто це ти розумієш, що тобі тут виступає і Байден по телебаченню попереджає, ще хтось попереджає, це постійно всіх готують до тривожного чемодану і так далі. Думками, можна так сказати, я десь була готова, але емоційно взагалі ні. І потім, перервавши оцей свій, там, так скажемо, молитвений час, я поїхала до Польщі через Україну, коротше, там було в нас, треба було і речі взяти і так далі. Так? Це все складно. Це все складно згадувати, але я опинилася у Польщі і зрозуміла, що я маю діяти. Що тих новин, які бачать іноземці, там, ну, європейці, та, недостатньо, тому що ми всі маємо об'єднуватись українцями і їх об'єднувати з нами. Вони мусять бачити, що ми в супротиві, що це супротив людей, що це не політична гра ніяка. І ми пішли отак от, ну, почали збирати оці марші. І коли я обернулася назад, я побачила, що нас там реально йде тисячі людей, і це було в Варшаві, і це і було зворушливо, і водночас, знаєш, ми це зможемо.
Ми зможемо перемогти?
Так. Ну, просто я зрозуміла, що люди, як, знаєш, отак от ми просто гуртуємось, гуртуємось, гуртуємось. І коли це був марш матерів в Лондоні, так само наша така довжелезна оця смуга нас була, там ниточка, там, стрічечка нас, так, була, перекрила майже там весь цей Лондон. Ну, я пишалась от тими людьми, які це допомогли організувати, і тим, що ми ось ідемо і тримаємо колону.
Чому Японія? От дуже багато все ж таки уваги, да, зосереджено там теж от в культурній дипломатії. Чому?
Вони пережили це Хіросіму, Нагасакі, і я була саме в Хіросімі, і мені було важливим донести Що ніколи знову, що це не має повторитися, адже вже тоді почався цей ядерний шантаж. І там, в Японії, дуже чуттєва оця преса і азіатська, так, до людей, які на своєму власному прикладі демонструють цю любов, шану своєї країни. От є вода, ну, вона м'яка, але вона точить камінь і руйнує камінь рано чи пізно. Тобто ось саме про це і моя така от місія сценічна, можна так сказати. Я сьогодні, нехай я готова і хочу, і думаю про це багато, що таке м'яка сила, і що саме сьогодні це саме мій інструмент. Тому що ми можемо, ну, я можу впливати на якісь процеси, і взагалі кожна людина в окремості може впливати на процеси, не будучи у кабінеті, там, чи в високих кабінетах, чи десь на посадах. Кожен з нас, вже це вже українці всередині нашої держави, вони вже це відчули, що коли людина плече до плеча, вже і одягнений хтось з ЗСУ, вже хтось і там, з гуманітарною допомогою, і діти лікуються, і машини купились, і дрони летять. Ну, тобто це вже самі люди в країні вже відчули. Ти знаєш, коли було дуже цікаво, отака різниця, яку я добре це відчула, про самоідентифікацію, ідентичність людини як особистості. Значить, ну, якщо я десь гуляла чи сиділа в кафе, завжди було, можна з вами сфоткатись там і так далі. То зараз це виглядає, я волонтер, я хочу сфотографуватися. Я кажу, добре, а чи такий наїзд? Дивіться, чи наїзд? Ну, я тобі ще не відмовила, давай сідай, сфоткаємося. Або вже не питають сфотографуватися, відчувають, що вони так само вже герої, ну, так, тих там соцмереж, де вони знаходяться. І це дуже цікаво, це дуже, якщо чесно, дуже подобається. Тобто всі однакові.
Якщо говорити про культурну дипломатію, тому що це, напевно, є ця м'яка сила, да, про яку ви говорили. От з початку війни вона змінилася, так? Тобто змінилися акценти, змінилося взагалі, ну, от, таке підґрунтя цієї культурної дипломатії, воно стало іншим. От про що це зараз, так? І от якщо дивитися на перспективу, так? Тому що те, що ми зараз бачимо в контексті культурної дипломатії, це справді дуже надихає. І от воно залишиться, як ви думаєте, після війни?
Я думаю, що взагалі культура, суспільство, цінності змінились. І культура впливає на цінності, і цінності впливають на культуру. Тобто, от що сьогодні це вже два невід'ємних поняття, що змінились цінності, якісь окріпли, якісь стали більш зрозуміліші, оформлені, без сірого, і якісь цінності, ну, підкреслились червоним. Ось. І вони вплинули на культуру сьогоднішню. І культура впливає на ці цінності. Це треба добре розуміти, що ми не маємо права сьогодні в якийсь момент розслабити ось цей градус, який є зараз в культурі, патріотичний. І не треба казати, що це комусь набридло, це неправда. Ну, тому що такі наративи закидають нам деколи, та? Вже досить цих пісень про вже все зрозуміло, ці пісні можуть бути мотивуючі, чи творчі, чи вірші, чи там, чи програми, вистави і так далі. Так само культурний пласт, він сьогодні може викристалізуватися в щось наше окреме, особисте, без впливу штампів Радянського Союзу. А були, вони завжди були, ці впливи.
І Росії, давайте ми відверті так само.
Росії так само, так, без впливу. Це реально важливо сьогодні дати можливість молоді, або, я не знаю, чи грантами, чи дати можливість, знаєш, так, щоб якісь такі на світовому рівні здійснились творчі проекти колаборації, які реально дадуть зміцнення цього культурного пласту. Історії це так само стосується. Культура нашої кухні, культура нашого одягу. Це все має зміст, це все має сенси. Оці сенси, коли вони підкріпляться сьогодні, це буде впливати на наше суспільство. І суспільство на культуру. Отак. Тобто це невід'ємна частина.
Скоро, да, в Нью-Йорку буде виступати Світлана Лобода.
А я не знала.
Так, уявіть собі. Це одна історія. Є, наприклад, Бадоєв, та, який покаявся і сказав, що я підтримав, тобто для мене був, тобто я дотримався принципу «какая разниця».
Угу. Він найголовніше сказав, що я є виновником, винуватцем, так, цієї війни. Це не вторгнення, це війна. Тому що я потокав з 14-го року, тому що це ок, це норм, це не війна, це там внутрішній конфлікт. Адже вони підкреслювали це своїми діями. Це. І сьогодні, шукаючи виправдання через те, що народ не прийняв, чи там мене хтось там кудись там, хтось когось відправляв, не впускав в країну, це все маячня, адже це вибір суспільства. І якщо чесно, сьогодні для України взагалі це не значить нічого. Тобто, хочеш робити щось, роби.
Але, як ти бачиш, багато хто хотів повернутися, але зараз ми бачимо, що це була гра. Мені цікаво від Алана Бадоєва побачити той фільм, який він зараз монтує. Я розумію, що це буде сильно.
Як війна в цілому змінила ваше життя і от вашу творчість? Тому що мені здається, що ви за цей час ви видали одну нову пісню. Вона нещодавно буквально з'явилася, це новий кліп. Ну, тобто, не до того, так?
По-перше, музика не писалась. І так багато треба було зафіксити іншого. Ну, тобто ніяка муза там взагалі не пробігала ніяк, не засиджувалася. Якщо би навіть і хотілося, то писалось про біль. Не хотілося віддавати свій біль людям і так всім боляче. Хотілося мотиваційної, хотілося зробити людям, дати людям якийсь енерджі, поштовх, стимул супротиву, стимул бути, стимул боротися, встати зранку і зарядитися чимось там, музикою, цим треком і так далі.
Вільні, нескорені, ми будуєм нових себе, знаю, самотній ти, народжений в боротьбі. Вільні, нескорені, ми руйнуємо рабство в собі, знаю, самотній ти, народжений в боротьбі.
Те, що сталося зі мною, це з творчістю. Це так, в мене в репертуарі багато російських пісень. Я їх відклала. Тобто це десяток хітів, які просто лежать на полці і, можливо, надовго. Я в свій репертуар там, ну, і не постидалася, я вважаю, це класно, взяла там пісні з минулого. З минулого, тупо там «Чорнобривці», «Рідна мати». Чому зала любить це співати? Це, знаєш, всі хором починають звучати, їм не треба там нових хітів. Нагадайте щось отут сердечного. І це я взяла собі за таку, ну, це моя лінія, мій такий шлях.
На такому звичайному рівні, як життя Тіни Кароль змінилося? І як взагалі от війна змінила вас?
Я кормлю свою сім'ю сама. Я є батько, я є мати, я бабця, дідусь і так далі. Я кормлю не тільки одну родину, а весь свій колектив, який я не можу підставити якось там і сказати, ну все, bye-bye, концертів нема, папа. Ну так неможливо, тому що так неможливо, тому що я так не роблю. Крім того, У мене є така, знаєш, душевна відповідальність за от дітей, яких я вела ще з 14-го року, онкодіти. Тому що ця хвороба торкнулася моєї родини. Я на руках носила людину, яка хвора була цим, свого чоловіка. І знаю, про що йде мова. І коли сьогодні в цих людей подвійний виклик, цих дітей, які взагалі янголятка, які ще не встигли пожити, вони борються з війною, борються за своє життя. Оце важливо, оця якась, це інша парадигма взагалі, в якій ти існуєш. Оце для мене важливо. І ти збираєш скромно, тихо гроші, відправляєш ці лікарні, як це і робила раніше. От я в цьому, ти знаєш, от що я собі сказала, коли сталася війна, що я не маю права зменшити допомогу фонду оцим лікарням. Навпаки. Запросів стало більше. Так само я привикла гастролювати і жити в готелях і так далі, але цього забагато зараз. Забагато того, що ти постійно в стресі від новин. І кажуть мені, не читай новин, там щось, не будь підписана на канали, там, і так далі. Знаєш, кожен по-своєму щось ділиться, а я кажу, я не можу. Потім, коли тобі дзвонять друзі там, чи люди, з яким ти просто колись пив каву, сміявся, там, купи мені жилет, а потім якісь, а нам треба машина, а нам взвод якийсь, а нам треба то, сьо, бо там хтось служить з знайомих. І все, і ти всередині цих подій, це постійний стрес. Для мене це стрес. Для мене це стрес. Я чесно зізнаюсь, приїжджаючи до Києва, додому, у мене завжди включений цей додаток «Сирена», і я в стресі. Це панічні атаки, і мої всі це добре знають, вони якось... Ну, тобто корвалолом там не відійдеш, там, це не допоможе. Чи валеріаночка, це мені складно це пережити. Після того я довго відходжу, якщо десь там в турі їдемо. Я дійсно всіх сварю за те, що вони не йдуть в укриття. Я вважаю, що це неправильно. Я знаю, що люди звикли, а що постійно бігати, а що ще... Ну, я знаю, що люди там, ну, <laughs> у нас вдома вони, ну, окей, п'ють каву далі, але це і вражає, і не ок. Мені не ок, мені складно це бачити, відчувати, розуміти. Ти знаєш, взагалі це я людина, яка прогресу, так, і про сучасне, ну, мені подобається вивчати світ. І от так от постійно щось тебе вривається в твій світ.
Вас, напевно, можна назвати вже класиком, так?
Та ну.
Так, тому що ваша пісня, та «Україна – це ти», вона ж ввійшла до шкільної програми, це вже така хрестоматія. Як ви до цього ставитеся?
По-перше, ну, ця пісня була написана натхненна для «Голос України діти», для них, для взагалі, щоб в них, знаєш, яка була думка написати пісню, щоб діти могли ототожнювати себе, чому він українець.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
І я ще так, Бровченко, автор слів, ну ми разом, але до нього так звертаюся, от я хочу так, щоб от розумієш, от вишиванка є, і на ній є хрестик. І він має розуміти, що хрестик на вишиванці – то є він. Кожний сонях під небом – це він. А слово українське – це є він. І він так, а як я, ну, такий, о, <laughs> яка гарна ідея, я подумаю. І отак от ми дуже швидко написали цю пісню, під гітару щось там собі співали, і вона так вийшла. І я ще так, боже, вона така наївна, ну така наївна, ну ладно, для фіналу підійде. Це був фінал «Голос України». І вона сама так розрослась, я навіть не очікувала, що її будуть включати на шкільний дзвоник на початок шкільного року і кінець шкільного року. І потім мені з міністерства подзвонили, що приходьте на презентацію шкільної книги. Окей, ну презентація шкільної книги, ну добре. Ми прийшли, ну, беремо цю хрестоматію, так я сижу. Думаю, ну треба щось, напевно, зараз сказати. Там, відкриваю першу сторінку, і там Україна – це ти. І я закрилася і плачу. Я так повертаюсь до менеджера, що з цим робити? Зараз треба щось сказати, можна я не буду? <laughs> Я відмовилась від слів, але я була присутня, ну, це для нас було несподіванкою. Це велика відповідальність.
От є ще така одна історія про хлопчика, який писав щоденник в Маріуполі, і ви допомогли його родині. Я знаю, що це було дуже непублічно, це така, напевно, знову ж таки, була така дуже річ персональна.
Перший наш концерт мав от, в підтримку України, був у Лондоні. І я розумію, що в мене в мене є пісні, а немає меседжів до тих людей, які дивляться все тільки в новинах. І я мала собі на думці знайти щось, що включає їх конкретно, щоб вони відчули це конкретно від першого лиця особисто. Прошу, і сама шукаю якісь щоденники, можливо, пишуть або смски, або, ну, знаєш, цього було тоді в пресі в нас багато, а в Європі ні. І знаходжу цей щоденник Єгора, який писав це з Маріуполю. Це надскладно було читати завжди. І на сцені я вже декілька міст це роблю, читаю його щоденник, пояснюю, в чому річ, і журналістам його читаю, пояснюю, в чому річ. Це зовсім змінює окрасу обличчя журналіста, і інтерв'ю перестає бути так, знаєш, ну так, ми з України, і все, точка там. Да? Розповідається, чому, що не так, це не конфлікт, та, і так далі. Простий, так, це війна, це страшно, ось очима дитини це. Я думала, немає цієї родини. Я думала, що вона загинула. І тут ми бачимо сюжет, що він живий, що мама жива, тата немає, що бабця врятована і старша сестра. І мене, знаєш, як струмом просто. Пам! Я хватаю телефон, ми маємо їх знайти, будь ласка. Вони десь були ще в Запоріжжі. Будь ласка, тобто їх врятували з Маріуполя. Давайте знайдемо, що треба. І розумію, собі в голові кажу, що треба, а розумію, що треба все. А що таке все? Це притулок, дім. І кажу, ми зробимо все для того, щоб купити їм квартиру. Це просто передай мамі і дай мені попрацювати, подумати, як це я зроблю. Це мама там була в шоці, я з ними не спілкувалася. Тобто я їм спеціально не дзвонила, поки ми не зробимо цю справу. Нема чого мені дзвонити, ну, зроби діло, тоді дзвони. Я довго шукала, сама шукала оце все, перерила цей OLX, що там, що в нас ще є. Ну, ці всюди квартири ці продаються. Сама набрала людину, він не знав, що це я. От, так, у вас квартира, там в Бурштині. Угу. А що, а що, а що там є, а чого нема, а який ремонт треба зробити. Так, і передивилась багато квартир так, онлайн у Львові і Івано-Франківську. І деякі прямо з-під рук тікали в мене. Кажуть, зараз хороші квартири, всі тікають. Я кажу, ну добре, добре. Сама дзвонила всім, тому що в мене таке відчуття, що я це маю зробити сама, розумієш? Ну, це неможливо було комусь поручити. І знаходимо все їм, відправляю свого водія, він їх забирає, везе, купляє їм всю мебель туди, все, що треба там, штори, ну, на підлогу все, палац і так далі.
Він з ними проводить там час, потім перевозить всю родину, тобто мій особистий <laughs> водій. От, дякую всій нашій команді. І тільки потім ми побачилися у метро перший раз з цим хлопчиком.
Все ж таки, от що вами керувало в цей момент? Це така була абсолютна емоція.
Він допоміг мені пояснити більше про Україну. Я допомогла йому знайти життя, можна так сказати. Життя, тому що він пішов до школи. Ну, це такий астральний зв'язок. Все.
Ви за кілька днів починаєте свій тур Сполученими Штатами, так? От які очікування від цього? Тому що все ж таки, я так розумію, все-таки головною аудиторією буде не українська громада, так, а саме американська. І це така теж частина вашої культурної дипломатії. Чи все ж таки це намагання якимсь чином, ну, от, отримати і фінансову підтримку, тому що ви про це говорили, складний час, та, в Україні не можна проводити концерти, напевно, такі тури – це єдина можливість якось українським артистам заробити.
Це об'єднання всіх, хто ототожнює себе з Україною, всіх, хто дотичний до нас, на святі музики, української музики. І це зустріч людей, в яких одні інтереси, одне серцебиття, яких об'єднує герб, прапор, гімн, українська пісня, слово, культура, наші цінності. Про це цей концерт, про єднання.
Кошти частково будуть йти на підтримку ЗСУ?
Вони так ідуть, вони йдуть і зараз.
Про що мріє Тіна Кароль?
Є мрії сьогоднішнього дня, є мрії тижневі. Тобто в мене така послідовність в цьому. Ну, така я людина. Я взагалі без структурності, мені дуже складно. Тому от коли почалась війна, так не було ніякої структурності. Навіть зараз все міняється по ходу діла. І це для мене дуже складно, це для мене стресово, тому що в мене все розставлене, якось зрозуміле, фіксоване. Така мрія справжня, дуже особлива, це не загубити сили в боротьбі свої, себе не загубити, сили на боротьбу не втратити. От здається, що, ну а що тут такого? Ну це що, мрія? Щоб не прийшла зневіра, щоб не прийшов відчай, щоб вистачило грошей, щоб вистачило правильних думок, щоб вистачило духу.
Змогти і боротися. Ви знаєте, у мене такі переломні моменти в житті були, ну, двічі, в яких я могла, в принципі, завершити і кар'єру, і існування так от, як індивідуальність, існування розвитку і так далі. І всі вони були дуже публічні. І коли я була на мілі і в фінансовому плані, і вся, ну, повністю. І це мій третій переломний момент. І знаходжу сили бути, бути, бути. От не загубити це, не здатись. Так просто, правда?
А то ви вже візуалізуєте собі перемогу?
Я думаю, що це великий, довгий тернистий шлях. Вона не стається, ця перемога, отак от, з одного слова, з одного етапу. Щоб не жити цим очікуванням, перемога має статися в кожному дні. І ось це змінило зовсім мою філософію в принципі. Тобто ми готові до бою не до якогось рівня, а в принципі. Тому що після перемоги почнеться інша складна, важлива наша така сторінка історії, відбудова. І ми так само встанемо, як пліч-опліч, і будемо йти до цього, до цієї перемоги. Тобто це вже така парадигма в кожному дні.
Дуже дякую вам за розмову.
Мені дуже приємно.